Як ви знаєте, Європейський Союз профінансував Російську Федерацію на 200 мільярдів євро за роки повномасштабної війни. Це 3 роки і 4 місяці. І ви знаєте, ми вирішили дуже просто. Ми взяли 200 мільярдів євро, а це близько 215 мільярдів доларів, і вирішили порахувати, а скільки на ці гроші Україна, якби Європа не спонсорувала Російську Федерацію, не закуповувала у Російської Федерації газ, нафту, корисні копалини, метали і так далі, а ужалась би трішки, трішечки би, то скільки б можна було б на ці гроші купити озброєння? А тепер, коли я вам буду називати ці цифри, ви уявіть, скільки на ці кошти може купити озброєння Російська Федерація. Тому що для Російської Федерації фактично ці гроші перетворюються на зброю. Пам'ятаєте? Слухаєш російське, значить фінансуєш ворога, тому що там монетизація в Ютубі йде, там півкопійки. А тут 200 мільярдів. І так, 200 мільярдів. На що їх вистачить? Всі ви знаєте, що у нас літають шахеди 136 або 131, 136, 131, дрони камікадзе так звані. Їхня вартість орієнтовна 20 тисяч доларів. Тобто, якщо ви захочете, ну, у вас це не вдасться, але якщо ви захотіли би купити собі такий дрон, вам потрібно 20 тисяч доларів. Якщо ви їх оптом купуєте, то можна сторгуватися і на 18 тисячах доларів. Так ось, якщо ви навіть за 20 тисяч доларів купуєте, то на 220 мільярдів євро ви їх можете купити 10,5 мільйонів. 10,5 мільйонів. От я буду вважати, що Європа купила Російській Федерації або допомогла купити Російській Федерації 10,5 мільйонів дронів «Шахед». Ну, не одними ж дронами. Х-101 крилата ракета. Коштує вона 13 мільйонів доларів. Уявіть собі, один залп ракети, це та, що наробила біди сьогодні в Києві, зруйнувавши цілий під'їзд, 13 мільйонів доларів. Одна ракета. Так ось на 200 мільярдів доларів можна купити 17 тисяч таких ракет. 17 тисяч. Сьогодні Україну, Київ, атакували 14-15, за різними підрахунками, інколи кажуть 17 таких ракет. 17 тисяч. Уявляєте, що перетвориться Україна, якщо наші міста атакує одразу 17 тисяч таких ракет або 10 мільйонів дронів. Можете собі уявити?
Калібри коштують приблизно 6,5 мільйонів доларів. Калібри. Ви їх теж знаєте. На 200 мільярдів євро можна купити 33 тисячі ракет. 33 тисячі ракет. Ну і так далі. І коли європейські лідери говорять про санкції, а ми повторюємо, що санкції нам допоможуть, що саме санкції, вони потужно вдарять по Російській Федерації, я буду нагадувати, я буду пам'ятати цифру 200 мільярдів євро, які Європа заплатила у валюті Російській Федерації. Заплатила в євро, в тій валюті, яку Російська Федерація використовує, очевидно використовує, тут навіть припускати не потрібно, а очевидно використовує для війни в Україні, закуповуючи і дрони, і будуючи ракети, і будуючи танки, і платячи зарплату своєму військово-промисловому комплексу і так далі. І я зробив ще одне. Я порахував, а що було б, якби Європа трішки ужалась і не заплатила Російській Федерації 200 мільярдів, а трішки ужалась по газу, по нафті, по всьому. І передала б Україні 100 мільярдів євро. Причому передала б це у вигляді F-16. Так от, на 100 мільярдів євро, тримайтесь за поручні, на 100 мільярдів євро можна було б купити літаків F-16 з двохрічною програмою підтримки, це все необхідне озброєння на всі вильоти, це технічне обслуговування, заправка і так далі на 2 роки. На 2 роки. Так от можна було б купити 500 F-16 на 2 роки з повною підтримкою, з повним фаршем і з повним озброєнням для кожного літака на 2 роки. З заміною літаків, які потенційно будуть збитими. 500 F-16. Це всього на 100 мільярдів євро. Уявіть собі, 500 літаків F-16 повністю заряджених, повністю з повним супроводженням в небі України. Уявили? І он ті 16 чи 20, які нам передають з таким напрягом.
А тепер скажіть мені, будь ласка, чого варті партнери, які однією, точніше не рукою, а язиком розповідають про санкції, розповідають про підтримку, вішають нам лапшу на вуха, нібито підтримують нашого президента, а з іншого боку, нашому ворогові, прямому ворогові, який направляє на нас ракети, дрони безкінечно, віддає такі великі гроші. От вам санкції, от вам подвійні стандарти. Тому що Європа просто хоче гарно жити, смачно їсти і зберегти хороші відносини з Російською Федерацією. Я не закликаю ні до чого. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, в якому світі ми живемо. І Європа буде купувати газ там, де вона його купує. До речі, вона ж його купує також і в Ірані через Туреччину. Ну, так кажуть злі язики. Європа продовжить допомагати Україні частково, щоб ми могли встояти. І ви не повинні сприймати це ніяк подвійні стандарти, ніяк перевзулися, ніяк незрадництво. Ви повинні розуміти, що така міжнародна політика. В ній немає друзів, в ній немає братів, в ній немає сестер. В цій політиці є лише баланс і гармонія інтересів. І якщо ти якимись діями розбалансував систему, будь готовий до того, що ти з цього балансу випадеш, а ланцюжок балансу все одно стабілізується. І піднятися в ланцюжок балансу назад буде ой як важко. Тому що система все одно знайде, як функціонувати з тобою або без тебе. Мудрість керівників полягає в тому, щоб зробити все, все можливе, аби не допустити війни на своїй території. На жаль, десь ми не втримали баланс, десь ми не оцінили небезпеку. Буває таке. Але це ніяким чином не заперечує ту агресію, терор, ту ненависть, озвірілість, проти якої немає у нас сьогодні захисту. І, на жаль, європейські партнери нам не допоможуть вийти з цієї ситуації. Мусимо це робити ми. Знову таки, шукаючи баланс. Бо інакше нічого не буде. Навіть Європа спонсорує їх на 10 мільйонів дронів. Бережіть себе, бо нам таких грошей, вам таких грошей ніколи не дадуть.
Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, ваші історії, спілкуйтесь одне з одним і будьте з нами. У випадку чого ми обов'язково вас повідомимо, якщо буде крайня небезпека.